Вот так береться клатч 1 в 4, пацани! GG, guys!
Let's go, baby! Woohoo!
Ха-ха!
Fucking clutch, man. Huge fucking clutch.
<laughs> Thanks.
Well played, man. Huge.
Привіт, як ти? Сподіваюсь, у тебе все добре, а я і далі проходжу шлях до 25 тисяч в прем'єрі. Поки що терпіння хватає, надіюсь, так буде і далі. А ось переможець з минулого розіграшу. І ось дуже гарний Mac 10, який я буду розігрувати в цьому відео. Все як завжди, ставиш лайк, якщо ти не підписаний, то підписуєшся на канал і пишеш любий коментар. Переможця виберу в наступному відео. А я хочу подякувати вам за таку активність під минулим відео. Ми набрали аж цілих 30 лайків, ви мене дуже сильно вразили і замотивували. Дуже вам дякую, ви найкращі. Все, більше вас не затримую, приємного перегляду.
To kitchen.
Under.
Playtime.
Nice.
Ех!
Well done.
Good job.
Ladder room. Ladder.
One behind.
Behind. Pushing middle. Where is last?
I don't know.
Sandwich.
Side. Good job.
Куда ти, хлопчику? Це мій plant. Противники нам попалися не дуже сильні, тому в тій грі не було толком нічого цікавого.
Palace 5 HP.
One under, one short.
Beside.
Good job. GG, guys. Very good game.
Do you want to play another one?
Yeah, I play. Після цієї гри ми заінвайтили, щоб піти в наступну разом.
I invite.
Окей. Давай візьму набір. Нас вже 4, поки я відходив в туалет.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
Cave.
Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar, I'll be a superstar,
Last cave.
О, 1 в 4 чи що?
just on my avatar. This world is so bizarre.
Nice, хорош, хорош.
Ха-ха. Вот так береться клатч 1 в 4, пацани! Ох, заряжений.
Bomb mid. Ah, okay.
Last was A. Sorry, B, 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 B.
He might be half HP.
Good job.
Good job, guys.
Чудово.
Дякую. Хух, хух, оце, блін, оцих дві ігри, це прям стрімити їх можна було.
B.
Ramp.
He's slow.
Я мега опорник Б.
Man, I hate these farmers.
Я тут король!
Рампа.
Я тут охороняю!
Take AK, please.
Пацани, мене не пройти. Мене не пройти.
Okay.
One, blue. Take the bomb.
Ah! Ooh! You saved my life. No.
Right side.
Left. Right, yeah.
Both side. Using.
Yeah, shit.
Fuck!
Nice try.
Бляха! Блін, я думав, він не я думав, він перестав деф'юзити.
Okay. One city.
Вот так, залетіли, зробили і все.
Блять, ну я не знав, де він є.
No kid.
Нема кітів.
А, я забрав раунд. <laughs> Ха-ха. Я забрав раунд.
Thanks for the games, guys.
GG, guys.
Thank you too.
G.
Well done.
GG.
Так, а що зараз нам тут робити?
He's pushing. Kill him, kill him, kill him.
One jungle.
One mid, one mid. Short, short. Short, short.
CT, CT dead. Good job. Eco. Go rush A.
No.
Fast, fast, don't stop. Ups.
Where is the bomb? One mid.
Go fast, fast B plant. Please, fast. Yeah. Right.
One shot.
One short. Playtime.
Good job.
It's very good eco, guys. Оце еко. <laughs> Залетіли з пістолетами, виграли раунд. Оце я розумію еко. Оце я капітан, оце я заколив. <laughs>
Flash in. Go, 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 go. Quickly push.
Коннектор.
One push. One city. City last. I think AVP. Smoke. Right side.
Fuck! Ну що, як я його не вбив? Sorry, guys.
It's alright.
Як я його не вбив? Скільки воно хп там мало? Don't push, guys, please. Я прошу команду не пушити, ми не тільтуємо і віримо в камбек, і йдемо до цієї перемоги.
All day have SMGs.
Ай, на-на-на-на-на-на-на. Пішов в сраку. Хвилин 10 десь. Це моя помилка була.
On the top of the box. Tetris last?
Є, under, defuse.
Nice.
Дуже доброю командною роботою ми робимо нереальний камбек, віддавши їм тільки один раунд, і то через мою помилку. Хе, хе. Good job, defuse. GG, guys.
Let's go, baby! Woohoo!
Ха-ха! Good job, guys, very well team. Воу! Ми виграли! Ми виграли це! Ми зробили камбек! Ми зробили камбек! Наступна ігра і історія повторюється. Ми не можемо ніяк взяти раунда.
Nice.
Temple, watch out, temple.
Nice.
Low HP, low HP, cave.
Все!
Okay, guys.
Закінчили.
Oh my god.
Nice. Хорош.
Nice.
Хорош.
One low. Good job. GG, guys. І як ви можете бачити, ми не віддали їм ні одного раунда.
Фу, виграли.
Спасибо за игру.
Дякую за гру.
I think three people mid. We take A.
Flash long. Two flashes long, three flashes.
Бокс.
Going cat.
One AK from short.
Не знаю як, але на монтажі я вже теж дивуюся, чого я не використовую Mac 10.
One short. We have bomb.
Well, you don't. I think.
Low HP.
I'm flashing long again.
Бокс.
Is someone watching short? From mid?
Yeah, two top mid.
Bomb long.
One was to your right. With AK.
Good job, orange.
Last box.
Nice.
Yep.
One short.
He went back.
Що це? Що це в мене за стрільба була? Я не розумію.
Ah, my bad. I walked right into that.
Long. Help.
I can't help, they're jumping in. One short.
One long.
One long, one short. Last was short.
Last was short.
Maybe side.
Last on is nice.
Good job.
Well played, guys. You're a soldier, orange. That was great.
<laughs> Хух, але я там відмансив, пацани, ні? Я там <laughs> відмансив. Я жив до останнього. Я думав, все, я з першого зараз здохну.
Flash B.
I have 7 HP. Бля.
One in there.
Last was tunnels.
Go B.
Can come. Ah, it's in there. Nice.
Fuck, I have 7 HP, I killed two.
Nice.
Go, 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 go.
Run.
What the fuck?
Oh, what the fuck?
But fuck.
How? That was quick.
А тут в ігрі я перший раз зустрів прокляття 12-го раунда.
Nice.
Це коли після 12-го ти не можеш взяти ні одного раунда далі. Блять, та як це виграти?
Three orange, I haven't cleared.
Doors, doors, B doors.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Three mid. Three mid now.
Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Last guy.
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm
Nice!
Воу, GG, guys!
Huge fucking clutch, man.
Okay.
Huge fucking clutch.
<laughs> Thanks.
Good game.
Well played, man. Huge. GG's, well played, guys.
GG.
That was a really good game.
Well played.
Thanks for the game, guys.
Nice match. Very good, very good.
Хух! Хух! Оце я дав, пацани, оце я дав. Клатчмен. А, і мене не підвищили. <laughs> 9999. Дуже тобі дякую, що дивився відео до кінця, і хочу ще раз подякувати за активність, за те, що ти ставиш лайки, пишеш коментар і підписався на канал. Це для мене дуже багато значить. Ще раз тобі велике, велике спасибі. Дякую за перегляд. Гарного тобі дня.